Всім доброго вечора. У мене вечір. Хочу вам показати, відкрила свою гортензію волотисту. Тут волотиста і оце жовта Анабель. Стронг Анабель, бачите, трохи хлорозить вона. Бачите, як вона укорінюється бруньками. Зараз покажу вам на виду. Бачите, лежать бруньки просто на торфі і пускають корінці. Зараз так вам просто збільшила ракурс. Бачите, лежить просто і йдуть корінці. Срок, що вам хочу сказати, срок укорінення, ну, десь неділі 3, не менше, мабуть. Бачите, все. Вже така, вже зелений приріст у неї пішов. Пробуйте. Я думаю, що все всіх вийде. Тут саме головне, знаєте, видержати, ну як, знаєте, отак і кажуть, що ви повинні подружитися з цим всім. Розумієте? Ви повинні просто знайти оту серединку. Ось якась палка лежить в торфі. Бачите, просто лежить брунька і все. Вона лежала просто у мене. Так, що це в мене таке? 5. Це графіті. Вже трохи почала вивчати ці сорти під номерами. А це, бачите, ось Анабель, Стронг Анабель. Теж укорінюється. Вже пішли корінці. Також ж все теж коробка, бачите. Вон, бачите, пішли корінці, і воно корінці. І вона, бачите, вже теж щось випаде, воно, дивіться, бачите. Це я її провітрюю вечором. Ці коробки провітрюю, тому що їх треба провітрювати. Їх не можна закрити і не дивитися до них. Їх треба провітрювати вранці і ввечері. Ось, бачите, зараз вам покажу. Бачите, лежить просто. Все. Трохи, наче занурена, і бачите, вон корінці пішли. Вона сама укорінюється потім. І отак ось, бачите, в мене на столі виложила я бруньки. Це вони по сортам. Вони отак у мене все на переліті, бачите, сохнуть. Ну як, вони так не то, що сохнуть, вони в мене просто які стоять, які попадали, які лежать.
От такі ось, просто, бачите, більші бруньки, вони прям занурені в перліт. Чи вермикуліт. Це вермикуліт зверху. Я там відео зняла, хочу його змонтувати і показати, як ота до я, як це все я роблю. От бачите, тут ось взагалі лежать. По сортам три сорта просто лежать. Вони я їх положила, обмокнула в грандіс, і вони просто лежать. Вони повинні, знаєте, стати такими кучерявими, от як ось. Бачите, вони такі, наче закучерявилися. Вони, оце тоді вони починають уже, якщо вони кучерявіють і не згнили, то вони вже у вас будуть укорінюватися. От, поки вона не закрутиться отак, знаєте, в неї така, должна бути така, знаєте, от бачите, вони крутяться, вони наче були такі рівні, а зараз вони крутяться такими, знаєте, і отак от по сортам вони, бачите, у мене стоять. Але я просто підсипала, я там відео зняла, як я це роблю. Ось, кстати, на прикладі Монблан, бачите, у мене 4 бруньки, тут це, ну, сорт у мене появився. І бачите, вона закручується. Вони у мене просто лежать на салфетки вологій. Я її зараз все провітрю. А ці ось взагалі, ось, бачите, це вже нема куди їх садити, але я їх не можу викинути. От, це що, Ваніла Фрайс, вже це і Ваніла Фрайс, то вже просто отак лежить вона, вона закрутиться в мене, потім я її поставлю в стаканчики. Отак же ж по три, там, по три ось стаканчики, вона піде проростати. Головне її підсушити і дати її розвернутися. Як тільки вона розвернулася у вас, то ви її, бачите, отут ось просто ще не розвернуті, а некоторі вже розворачуються. Як тільки вона такі крилишки свої, пюришки свої, знаєте, розкрила, тоді вже вона починає пускати корінці. Можете її не занурювати, тому що, ну, щоб не, як то кажуть, вона не почала гнити у вас, ця брунька, то ви її не занурюєте. Візьміть, положіть її просто на вермикуліт і все, тому що агроперліт, він сохне дуже, а вермикуліт, він держить влагу. І вона така тоді на влазі лежить, така, їй подобається. Ну от, ділюся з вами тим досвідом своїм, отработаним. Ну, отак от, як то кажуть, вчися, вчися і навчишся. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал, поставте вподобайку, будь ласка, напишіть коментар, не лініться, я для вас стараюся. Ділюся з вами. Дякую. Чекаємо перемоги. Весни вже дочекались, чекаємо перемоги.